Друзі, усім доброго вечора.
Да, всім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Kawasaki Z1000 Z1000SX. Мотоцикл з Японії. Ну що, будемо спереду показувати, як завжди? Чи ти по колу спочатку?
Та потім по колу.
Ну, пройдись вже по колу, так обійди його.
Ну давай, я вже вирішив, потім то потім.
Добре, так, дивимось, що я тут бачу. Я тут бачу от скол раз.
Угу.
Гума 21-го року, такий залишок по протектору.
Угу.
Так, гальмівні диски. Ну, є тут трішки є вироботка. Є. Слайдер тут стоїть, такий камера. Пильники не потріскані. Такий от з цього боку. І зараз зразу, може, покажемо з іншого. Ну, тут також пильник не потрісканий. Дзеркало таке.
Угу. Я ще хотів би отуди заглянути, якщо ти повернеш кермо.
Так, ну що.
Зараз. Є.
Так, от я от зразу ще один скол побачив. От. От і от.
Щас.
От цятка. І от цятка. Також є на склі сколи. От. Я думаю, якщо ти трішки відійдеш і покажеш повністю скло, то я думаю, що загально буде зрозуміло. Я можу просто так пальцем те, що я бачу. От бачу, от бачу, отут от бачу.
Ну, ти коли пальцем показуєш, воно фокусується на палець.
Ну, тоді дивіться самі, тоді не буду показувати пальцем, але там воно присутнє, там воно є.
Ну, трішки ледве-ледве є так.
Ні, ну да, це ж не те, що там. Просто що якщо ми показуємо кожну дрібничку, то вже ж потрібно показувати. Тут все супер, ніде нічого. Тут також.
Це, до речі, ти мені сьогодні сказав, що оце дуже дорогі слайдера. Оце оригінальні слайдера. Вони дуже дорогі. Ну, дорогі настільки, що я навіть шокований, що слайдера можуть коштувати майже $500. Ну, вони тут повністю всі цілі, ніде нічого, не двигун, ніде все супер-супер. Коліна можна побачити. Кришечки всі. Тут ця так ніде. До речі, задній гальмівний диск я тут вироботки не бачу. Ну, задня гума, скоріш за все, так само 21 рік. Але зараз я точно скажу, зараз пошукаю. Да, 50, кінець 21-го року. 50-та неділя 21-го року. Такий залишок по протектору. Ну, з цього боку все супер, сидіння все супер, тут все супер. Ручки оці без ніяких із'янів, тобто взагалі все. Ззаду є камера. А цей мотоцикл взагалі, до речі, без ніяких там цяточок, точечок, тобто його ні разу ніхто не роняв нікуди. Усі ключики. А що це за ключики? Це що, кофри тут колись були?
Ні, то за замок для шолома.
А, ну, усі ключі є.
Поклади на сидіння. Угу. Ні, просто поклади все. Ага. Є. Є.
Бензобак на про всяк випадок. Ну, тут все супер. Не знаю, ну буде видно чи ні, але там все супер.
Вирівняєш, будь ласка.
Слухай, поясни, що то за кнопочка чи що то таке біля. Да.
Оце?
Та.
Це ж камери вмикаються, вимикаються.
Угу.
Регістратор. Зарядка.
О, да, ти прям прочитав мою думку.
1,92 м в мене зріст. Скло, до речі.
Зараз я з тієї сторони я не можу спіймати.
Що ти кажеш?
Зараз звідсіля. О. На перездачу, йоли-пали. А тепер <clears throat> можеш поставити, де він стояв, тільки мордою туди, звідкіля ти приїхав.
Добре.
Ага, дякую. Треба ж тепер з цієї сторони показати і побалакати.
Давай покажемо, але я тут не бачу ніяких нюансів, тут все супер. Ну, воно що з тої сторони повністю все ціле, дуже крутий колір і нема ніяких із'янів. Що з цього боку?
Да, воно насправді вживу, нібито він сталевий. Такий дуже класно виглядає.
Кльовий.
Все.
Да.